Гідні, незламні, мужні й хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні й кохані, вмілі, упевнені та незрівнянні.
Щира подяка вам, наші герої, ворога знищите ви у двобої. Вам пишаються і віримо безмежно, будемо вільні і незалежні.
Спасибі, воїни мої, що бережете Україну. Спасибі вам за мирний тихий сон. Спасибі вам, що ви живі. Спасибі, ангели мої.
Вітають тебе й тополька, й калина, і синє озерце, і тендітний ручай, із святом, із Днем Збройних Сил України. Ти свято це, воїне, гідно стрічай, стрічай його гордо, сміливо і славно, стрічай за звичаєм дідів козаків. Хай служба іде і звитяжно, і вправно, і Бог береже хай во віки віків.
Хай буде щасливою ваша дорога, щоб мир був у світі і добрим був час. Звертаємось ми з хвилюванням до Бога, щоб діти живі повернулись до нас.
Служіть і мужнійте, старайтесь щосили, в майбутньому це знадобиться для вас, щоб ваші батьки були горді й раділи й пишалися вами у добрий вам час.
Збройні сили України – слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам, що строкову службу чесно сприйняли як борг почесний. Матері й батьки шановні, вихованням послідовним відчуття патріотизму і повагу до Вітчизни у серцях синів зростили, вартувати відпустили мирну, вільну і єдину незалежну Україну.
В День Збройних сил України від усієї душі хочу побажати міцних сил, незламної віри, сміливих ідей і добрих надій, впевнених планів та обов'язкової удачі, незгасимого оптимізму і відмінного виконання всіх поставлених завдань.